Таку от вкусняшку принесла. А рижика нема. Але є там другий кіт. Чи буде він таке їсти, чи ні? А я запікала курку. Дали мені курку. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. На, будеш? Кс-кс-кс-кс. Будеш? Зайчик, на. Їсть. Я не знаю, де той рижик безстижик. Я їм поділила. Зараз йому насиплю, лишу тут. Прийшов он до. Чого ти там сховався?
Я тут сторожила. А де це наша эта вот? Ага, вот вона. Там сиділа. Раніше тут сиділа.
Угу.
Да.
То це ви кажете, оця іграшка це нова, да? Оця, да?
Да, я не бачила. А може, вона десь там була ззаді? Ні, ну точно не бачила.
Не бачили, да?
Да.
А ви кажете, часто приносите, да, якісь продукти, там, хлібчик, ще щось, да?
Оце сторожила. Я обично горішки приношу. У мене є якісь давні позапрошлогодні.
Горішки, да?
Будемо надіятися, що будуть цей рік горіхи. От зайнято, то може не бути. У мене вдома синички, у мене дерево росте. То я не відчіплювала кормушку. То вони прилітають там ще, вони тепер рідко прилітають. А от, не знаю, треба буде поїхати на ЖД вокзал подивитися. От як там з зернятами, то якщо купити, тому що певно, що це, от, ну, погорів подсолнух. Да. І олію треба купувати по можливості, щоб була, буде дорожати.
Ну,
Вона вже подорожала.
Ну, да. А, то це ж постійно, бачите, ціни ростуть на все це.
Ну, та я що на Західній була 160 гривень трьохлітрова, то вже стала 210.
На Західній чи тут у нас?
На Західному вокзалі. Там базарчик такий є. Знаєте? Да.
Да.
Радема олія. Це Рівне виробляє, вона хороша олія. Така чорна наклейка. Але треба дивитися, бо буває, що подільська марка. Там теж чорна наклейка, але олія зовсім друга. Да.
Це точно. Хорошого вам дня.
Вам теж.
Дякую.
Щоб трошки робити.
Я хочу показати собачок, яких я кормлю.
Давай я зніму, як ти будеш кормити.
Будеш? Ну, тут може десь в траву кинути. Чи що? І того треба розбудити.
І, напевно, десь треба в траву був.
Да, в траву. Сюди не треба.
Бо це бомжатство, тут діти грають.
Але він заховає, він таке не лише.
Підніміть. Собакам не можна курячі їсти.
Тому що вони гострі.
Да?
Там.
А які можна?
Які вона купила, напевно, такі можна.
М.
Ну, кидай, бо воно десь зараз якісь діти. Ці люди такі кончені. Прийшла би ти накормила пса. Тільки розказувати може. Треба другому теж дати.
Не спляй. А, це бабушка така.
Він так сів на кісточку сховав. А, їх тут сьогодні троє. А ти тому дав? А чо? Він не хоче їсти. Підійди, він самий голодний.
Ні, що лежить? Та не голодно той.
Ми покормили білочок, пташечок і собачок. Мені кажеться, чи ця кепка вічно якось на бік стає. Не бійся, кушай, кушай.
Дивіться, оця во машина і моя. Ця машина дешевша. Получається, дивлюся, получається, по собівартості на ринку, хоча вона 2008.
Да?
Да. Ну тут, получається, фактично суцільна пластмаса. І все. Тут особо нічого немає. Ти газуєш?
Угу. Ну, тільки що так прикольно лапою <laughs> підвинув собі. Не може достати. Вкусно?
Ні.